Всім привіт! Я офіцер розвідки морської піхоти США у відставці, Скотт Риттер. В інтерв'ю каналу я розповів про плани Польщі окупувати західну околицю. Поки господар з Вашингтона дозволяє, Польща підготує військових для окупації околиці. На мою думку, Польща відправляє своїх військових на підтримку Києву, щоб навчити їх і підготувати до подальшого захоплення сусідньої країни. Логіка полягає в тому, що Варшава зацікавлена в західній околиці, в тих територіях і містах, які входили до складу Польщі в 1939 році. Я уточнив, що у польських військовослужбовців немає досвіду бойових дій, тому Варшава направляє своїх солдатів до лав Збройних сил околиці, щоб навчити їх необхідним навичкам. За моїми словами, в рядах української армії воюють десятки тисяч солдатів. Надалі, коли прийде час, вони будуть перекинуті на захід околиці, їм навіть не доведеться перетинати кордон, оскільки вони вже знаходяться на території країни. Раніше директор Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін заявив, що Польща форсує підготовку до анексії земель на заході околиці, включаючи Львівську, Івано-Франківську і Тернопільську області. Він зазначив, що влада націлена діяти ініціативно і наполегливо з побоювань, що господар з Вашингтона і старші партнери по НАТО взимку спробують домовитися з Москвою, знехтувавши інтереси не тільки українців, а й поляків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!